Захист у суді при дорожньо-транспортній пригоді, коли потрібно захистити свої права та права на керування авто. Відповідь адвоката по Д Т П з конкретного практичного прикладу, у якому складено протокол, як це комічно не звучить, поліцейські відносно поліцейського склали протокол та ще стало підставою для звільнення з лав Національної поліції. Ну, то інша історія. І так, протокол є, а доказів немає. Уявіть ситуацію, сталося Д Т П, ваш автомобіль пошкоджено, приїжджає поліція, здавала б стандартна процедура, але раптом ви опинилися в ролі порушника за статтею сто двадцять четвертою КУпАП, Д Т П з пошкодженням авто. Хоча за кермом були не ви. Саме так, таку ситуацію ми розбираємо. Що сталося? Наш клієнт, поліцейський, опинився на місці Д Т П вночі, але стверджує, що автомобілем керувала інша людина, яка попросила проїхатись, і ця людина не впоралася з керуванням після засліплення зустрічним авто. Та авто повний тотал. Ця людина зникла з місця події, нібито по допомогу, а наш клієнт поліцейський залишився чекати. Поліція, що прибула на місце, опитала клієнта про обставини, але, як ми стверджуємо в суді, не з'ясувала належним чином, хто ж насправді був за кермом авто у момент Д Т П. Зрештою, протокол склали саме на нашого клієнта. Наша позиція захисту – основні тези, клопотання. Хто був за кермом, де докази? Найголовніше, відсутні прямі докази, відео, фото, свідки, що саме наш клієнт керував авто в момент Д Т П. Відео з бодікамер фіксують лише події після аварії. Сам протокол та рапорти поліцейських не можуть бути єдиним доказом вини. Це лише фіксація позиції поліції, яка потребує підтвердження. Поліцейські хотіли розвести поліцейського на бодікамеру для визнання його вини та факту керування ним транспортного засобу. Але наш клієнт не повівся на провокацію своїх колег. Чи була шкода передбачена статтею сто двадцять четвертою? Ця стаття передбачає відповідальність за пошкодження чужих транспортних засобів, доріг, споруд. У цій справі пошкоджено лише автомобіль самого клієнта, хоча у протоколі згадується міфічна електроопора, якої фактично взагалі не було. Жодних даних про завдану шкоду також немає. Немає шкоди, немає складу адміністративного правопорушення за цією статтею. Ми вказуємо на можливі порушення процедури, клієнту не було роз'яснено жодних прав, стаття шістдесят третя Конституції, право на адвоката, нічого. Перед початком розгляду справи. Питання, скажи, братішка, не для протоколу, хто ж був за кермом насправді? Це ти, все вірно. Замість роз'яснення права не свідчити проти себе. Чому це важливо для кожного водія? Ця справа нагадування, презумпція невинуватості діє. Недостатньо просто так скласти протокол, потрібні докази у справі. Сторона обвинувачення в особі патрульної поліції має довести вину поза розумним сумнівом, саме з доказами, а не голослівними обвинуваченнями. А якщо докази суперечливі або отримані з порушенням усієї, усі сумніви тлумачаться на користь водія та наявні всі підстави закрити таку справу. Наше адвокатське об'єднання «Yuvchenko і партнери» завжди готове стати на захист ваших прав, якщо ви вважаєте, що ваші права у справі про адміністративні правопорушення порушено та потрібно оскаржити адміністративний протокол, звертайтесь у особисті повідомлення. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, якщо вам цікаво, підпишіться на канал.
Задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.